Андрій Малярик. «Вдвічі менше життя, як здається». Кожен раз, коли в ролі порадниці від кохання рятуєш ти душі, а в цей час десь у Західній Африці люди черпають воду з калюжі. Коли сотий сеанс у психолога не приносить тобі результату, десь в палаті, без криків і слова, уві сні гинуть дітки від раку. І коли у сльозах своїх топимось, бо Росія поцупила Крим, в цей момент у боях під Широкино ідуть з життя батько і син. Ти була у смертельному стані, бо твій хлопець прийняв іншу віру. За цей час у Алжирі і Судані сорок тисяч померло від СНІДу. По секрету скажу тобі, подруга, розцілуй усі рідні обличчя, і не треба вважати це подвигом. Вдвічі менше життя, як здається. Дякую вам.